Ми в районі Кларус. І я вам показую краєвид, але тут решітка я. Ось у нас у Ліоні є олівець і опера. То колесо, то опера. Зараз покажу вам. Так, і навіть олівець є. Ось так. Бачите, які тут високі дома, будинки. І річка Сона. Дуже гарно. І навіть є тут ось. Бачите, який цікавий будинок. А це молодіж грає, магнітофоном грається. Це таке веселе гупання вважається музикою. Тут такі решітки, щоб у людини було бажання і змоги взагалі бігати по скелям таким там внизу. Тут якісь старовинні забудови, якісь мури. Вежа. І тут ще якась будівля. Мирне небо. Літаки літають, на ракети. І я, і моя тінь. Моя тінь.